Привіт, мої любі водолійчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення на серпень місяць, мої любі. Давайте разом його робити. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. Слухайте, що з вами резонує. Ну що ж, не гаймо часу, беремося до роботи. Перша карта для водолійчиків на серпень місяць. Що тут в нас? Ой, стрибок! Потрібно буде, дивіться, який паж – це початок, стрибнути, і буде сила, і буде для чого, і буде бажання, будуть амбіції. Можливо, це ваші амбіції вас і штовхають. Бо вогонь – це якраз і є дія, впевненість, впертість. Я знаю, я можу, я бачу ціль, я знаю, куди я рухаюся. Це такий азарт, нові ідеї, життєрадісність, енергійність. Коли вам хочеться щось досягати, доводити, стрибати, починати. Ну що ж, чудовий початок, такий активний серпень буде. Дивимося, що далі. Початок серпня активний. Королева мечів, а це ви, мої любі водолійчики. Ми, я також. Доросла жінка стихії, повітря. Терези, близнюки, водолії. Що це для вас? Відстоювання, переконування, планування. Ви даєте відсіч, ви маєте інформацію, яку вам потрібно пояснити, донести, розжувати комусь. Це людина, яка може все. Подивіться на ту жінку, хто може встояти перед нею. Вона може і дати відсіч, вона може досягти своєї цілі, вона може переконати, вона може відрубати, поколоти. Тобто, хто вона вам? Це ви або в вашому житті, можливо, це доросла жінка, якщо вам не 45+, <laughs> так як мені. І хто ця жінка для вас? Ваша мама, ваш керівник на роботі, можливо, жінка-фахівець, ви будете перетинатися з такою людиною, мати справу з такою людиною, фахівцем, як юристом, адвокатом, люди, які надають ясності, людина, яка вміє тримати гострі предмети. Це медсестра, хірург, хто там гострі предмети, стоматолог, так, лікарі будь-які, голкотерапія, уколи краси, перукар, кравчиня, кухар. Ну, купа варіантів. Ну що ж, далі дивимося. Третя карта для водолійчиків. Що тут в нас? Ой, п'ятірка мечів. А тут обман, маніпуляції, сварка, суперечка, агресія, цькування, така вияснення відносин. Знаєте, тому що тут перемога, яка не тішить. Коли ви, можливо, от спілкуєтесь і Сказали щось, не подумавши, не обдумавши, і все, і стаєте ворогами. Назавжди відрубуйте людей від себе. Тому, якщо у вас є такі люди, яких ви хочете позбутися, неприємні вам, спокійно їм говоріть в очі все, що ви про них думаєте, і вони підуть з вашого життя. Але якщо ви спілкуєтеся з людьми от ближче до кінця місяця, які вам важливі, для вас дорогі, думайте, що ви говорите, тому що ви можете їх ранити дуже боляче, дуже сильно, і все, це образа на віки, на все життя. Тобто це викличе конфлікт. От якась суперечка, діалог, інформація якась може викликати конфлікт у вас. І там як мінімум троє людей. Тобто, як будете сперечатися, думайте. Далі, наступна колода, Долина міражів, три карти для нас. Сонечко, ой, це найпозитивніша карта в колоді. Радість, успіх. Ви будете сяяти, як сонечко, це ваш позитив, внутрішня така сила. І тут у нас перша карта була, бачите, стрибок, поштовх, такі нові ідеї, коли ви намагаєтеся щось втілити. І сонечко вам дає зелене світло, все вдасться, все буде легко, все буде успішно. Це і народження, і здоров'я, і успіх, і визнання, і радість, і позитив. Все, що може бути тільки, тому що це найкраща карта в колоді. Чудово, водолійчики. Далі дивимося наступна карта. Що тут у нас далі? Вежа! Ого! Вже другий старший аркан, а в нас щойно була королева. Королева мечів. Ну, вежа – це раптова зміна планів, небезпечна така, непередбачувана. Бо все ж таки блискавка руйнує. Руйнує щось, якусь сферу вашого життя. Коли щось викривається, на щось відкриваються очі, щось вам говорять, щось руйнується і ламається. З роботи звільняють, наприклад, ваша половинка вас зраджує, руйнуються стосунки, або ви, можливо, викрилася ваша брехня якась. Тобто це крах, страх, відчай, руйнація, ну і катаклізми всякі. Дуже часто по цій карті це вдома щось ламається, руйнується, електроприлади дуже часто, особливо в самий непідходящий момент. Ви щось прасуєте, скажімо, одяг, бо ви йдете на важливу зустріч, а згоріла праска і все. А у вас часу немає, і потрібно щось на ходу якось викручуватися. Якщо ви щось плануєте на середину серпня, майте план Б. Б, В, Г, Д, С і так далі, щоб мати купу варіантів, щоб не опинитися, так, щоб можна розгубитися і не знати, що робити. Але подивіться, що в нас тут була. Королева мечів. Ви. Жінка, яка дасть раду, дасть відчість. Що б тут не відбувалося, Ви впораєтесь, ви відіб'єтеся, ви переконаєте, ви знайдете потрібних людей, якщо потрібно фахівця. Тому не дуже лякайтеся. Верніше, будьте готові, на поготові. Але пам'ятайте, що те, що зруйнується, воно вже було поломане. Воно і так зруйнується, але довше часу займе, більше нервів, більше коштів, можливо, витратити. А так, блискавка влучає, руйнує, і ви розумієте, або я будую далі з нового фундаменту, все нове, все гарне, таке, як ви хочете, чи я йду далі, йду геть. Ну, тобто, це як стосунки, то я розумію, чи я хочу бути з цією людиною, чи будувати новий будинок, нову вежу, нові стосунки з цією людиною. Тоді я беру до уваги те, що розвалило наші стосунки, що нам заважало, що стало причиною конфлікту. Або я розумію, що ні, я не хочу так далі жити, я йду собі геть. Ну, тобто, ви розумієте, це для прикладу. Третя карта. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це коли плоди дозрівають. Ваша робота, ви над тим, що ви робите, що ви втілюєте, це і на роботі, це і вдома, це і ваші якісь проекти, чим ви займаєтеся, все йде добре. Ви підливаєте свій врожай, тобто ви працюєте сумлінно, старанно над тим, що ви вмієте робити, ви найкраще це робите, і плоди вже скоро дозріють. Бачите, тут вже плоди майже дозрілі, і їх можна зривати. Ви отримаєте результат. Можливо, тут у нас була, дивіться, ви щось не поділите в команді, чи вдома, чи на роботі, ви виясняєте відносини, а можливо, дозріє те, що відкриється справжнє обличчя, люди, настане ясність, ви зрозумієте, хто вони вам, чи що вони про вас думають. Плоди дозріють. Ну, це якщо їх поєднувати. Скинуть маски якісь ваші друзі, які начебто друзі були, чи знайомі, чи сусіди, чи будь-хто. Або ж це стосується роботи, що все йде за планом, вже добігає до кінця, ви працюєте старанно і отримаєте незабаром свої результати. Можливо, це в когось вагітність вже останній триместр. Ну що, ще три карти. Ой, паж мечів. Паж мечів, а в нас тут був паж посохів, стрибок і сонечко. А тут, можливо, от пажі – це взагалі, це такі тузи, це поштовх, це коли я не вагаюся, а пажі – це страхи, це наша внутрішня дитина яка говорить, я боюсь, а я впаду, а от зламається ця палиця, а я не перестрибну, а я впаду, поламаю ноги, а мене не зловлять, а там немає матрасу застеленого. Тобто купа всяких страшилок, які в вашій голові сидять, і та ваша дитинка внутрішня сидить, тупає ніжками і каже, не треба, я боюсь. Або ви, можливо, хтось вас перевіряє, ви когось перевіряєте, оце недовіра. Бачите, хто тут за ким слідкує, в якій ви позиції? Ви не довіряєте комусь, чи вам хтось не довіряє, вас перевіряє? Ну що ж, ще дві, але сонечко, у нас було сонечко, перша карта, сонечко все згладить. І сонечко, якщо вас хтось вам не довіряє, то сонечко вас висвітить як чесну, порядну людину. Воно розмиє всі кордони, всі якісь плітки, всі негаразди, і людям відкриє очі на вас, що ви чесна, порядна, добросовісна людина, яка старанно працює. От тим більше в нас тут була карта. Працюємо, робимо найкраще, те, що ми вміємо. Далі, так, що в нас друга карта? Так, ось трійка пентаклів. Людина, яка сумлінно працює. Можливо, це ваше перше замовлення, ви тільки почали працювати, бо трійка – це невеличкі гроші. Це учень, який стає майстром, який робить перші свої кроки, приймає перше своє замовлення. Або ви знайшли майстра, який втілить ваші задуми. Але тут подивіться, яка старанність, яка філігранність, які тут він майстер виробляє всякі чудеса, чудосії, як старається робити ті двері. Це або ви так майстерно будете, а в нас що тут була вежа? Можливо, ви будете майстерно вибудовувати, от що тут зруйнується, і ви будете починати спочатку вже так уважно, майстерно, ретельно відновлювати, ремонтувати. Так, можливо, це стосується вдома. Ремонт ви робите, і ви так його з любов'ю втілюєте всі свої задуми. Або це майстри вам будуть так гарно, ретельно робити, виконувати ваші захцянки. І третя карта, водолійчики, що тут в нас? Ой, місяць. І місяць, і сонце, і все, що хочеш, і впевненість, і страхи. Ну, місяць, бачите, в нас тут була така карта вияснення відносин, сварка, суперечка, агресія. А місяць це і є ось такі Місяць він має цикли, має він припливи, відливи, ось такі коливання. Емоційні будуть коливання. І образи, і недовіра, і плач, і істерика, бо це все вода. А вода – це наші емоції. А вже емоції які? Коли я боюсь, коли всі страхи вилазять, коли я сама себе залякую, сам себе залякую, бо ніч темна. Нічне світило, коли ми не розуміємо. Ми не маємо інформації, ми не володіємо інформацією. Це брехня, це от тому і, можливо, тому і виясняєте ви відносини, тому що ви не маєте, ви не розумієте, що відбувається. І ви прийшли виясняти. Ви хочете ясності, ви хочете розуміти, що відбувається. Тому що місяць вас вже задовбав. Вам набридло жити в такому, коли я не знаю. Я не можу жити в таких умовах, коли я не розумію, що відбувається. А можливо, це мама так впливає на вас. Підливає масло в вогонь, або навпаки буде вас заспокоювати. Але, любі мої, це інтуїтивна карта. Вода – це наша інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. І ось тут поступайте так, як ви рахуєте за потрібно. Не думайте, що скажуть люди, а їм добре, не добре, а шкода. Пошкодуйте себе. Робіть, як добре вам, як підказує вам ваша інтуїція. І, до речі, це ще також карта вагітності. Хто намагається, хто планує, маєте можливість. Що ж, мої любі водолійчики, я бажаю нам всім мирного і спокійного серпня, вдалого, цікавого, продуктивного, активного. Ми маємо сонечко. Що нам ще потрібно для щастя? Сонечко, воно все згладить, все виправить, все заспокоїть, зігріє, дасть надію. Це наш позитив. Ми зі всім впораємось, що б там по вежі не відбувалося, сонечко нам допоможе. Сонечко дасть нам зрозуміти, що це взагалі не проблема. І будемо ще дякувати, що воно так сталося. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Чекаю на зворотній зв'язок, чекаю від вас на вподобайки. Будь ласка, ставте. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь і почуємось, мої любі. Па-па.